Прошу прощения, господа.
Будь ласка.
Мне кажется, человек заслужил белорусский паспорт, отправьте его к Лукашенко. Там как раз вот такие сейчас в администрации прекрасно пригодятся. Передергивать все абсолютно, начиная от того, что белорусы...
Олексій Арестович, добрий вечір.
Здравствуйте, Алексей. Вот вы очень вовремя, потому что тут <clears throat> некоторым нужен белорусский паспорт напротив меня сидящим.
Здравствуйте, Татьяна.
А, так вот, передергивание белорусского народа, который борется за свою свободу, в сторону провокаций кого угодно, как Геббельс. Вот речь Геббельса. Однозначно. Вот сейчас я слышу это от Шевченко. Все проплачены Западом, злая Америка, негодная Германия, всех купили, да, все вышли на улицы и участвуют в первой серии захвата власти. Спросите у меня, кто мне платит. Я вам скажу, кто. Я живу за счет того, что меня реально донатят мои подписчики, как журналиста, который потерял два бизнеса в Беларуси и уже практически год живет в Украине, спасибо этой стране. И вот такие господины Шевченко, приезжающий, гражданин Шевченко, приезжающий к Лукашенко и говорящий от имени украинского народа, что вас тут так любят. То есть если вас ненавидят здесь часть украинцев, то, поверьте, восемьдесят как минимум процентов белорусов ненавидят вас за это.
І далі у випуску про гучне затримання. Поширював фейки російської пропаганди, зокрема викривлену інформацію про командування Сил оборони, чинного народного депутата підозрюють у державній зраді. Слідчі Д Б Р закидають обранцю систематичну інформаційно-підривну діяльність. Ім'я підозрюваного в Державному бюро розслідувань не називають, але наймовірніше йдеться про Євгенія Шевченка. До того ж, це не прямо підтвердила у коментарі подробицям радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян. Що ж саме накоїв підозрюваний нардеп і чи може чинний парламентар сісти за ґрати до кінця життя, розбиралися мої колеги.
Ці фото опубліковані сьогодні на сайті Державного бюро розслідувань. Слідчі Д Б Р та С Б У навідалися до приватного маєтку народного депутата України. Йому закидають, далі цитата, заподіяння шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України.
Злочин досить серйозний. Це стаття сто одинадцята Конституції України, державна зрада. А ми знаємо, що відповідальність за державну зраду також дуже сувора. За це можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього майна.
За даними слідчих, за депутатом тягнеться довгий шлейф учинків, які шкодили Україні. Ще до початку Великої війни він наполягав, жодної загрози з боку Р Ф нема та публічно закликав до зміни державних кордонів України.
Було проведено комплексно і психолого-лінгвістичну, Експертизу і військову експертизу. І саме ці експертизи підтвердили, що народний обранець почав завдавати шкоди нашій обороноздатності і інформаційній безпеці нашої країни ще до початку широкомасштабного вторгнення. Він, я думаю, ви погодитеся, був сумнозвісним своїми заявами і, зокрема, і тим, що ще у дві тисячі двадцять першому році заперечував присутність загрози від Росії саме з території Білорусі.
Ось, наприклад, відеоролик зі сторінки в соцмережі нардепа Євгенія Шевченка, який підтверджує тісні зв'язки парламентарія з білоруськими політиками.
Может,
А что ты нас не приглашаешь в Украину?
ну, как буду президентом, обязательно.
Себе домой приехать.
Да.
Можем с автоматами, можем без автоматов, потому что Украина — это тоже моя.
Можем с этим.
Євген Шевченко – уродженець нині окупованого Мелітополя. Він неодноразово їздив у Мінськ, зустрічався там з бізнесменами, політиками і давав інтерв'ю.
Депутат записував програми на власних каналах, давав інтерв'ю проросійськи налаштованим блогерам та експертам, після чого цей контент поширювався на пропагандистських ЗМІ на території Р Ф з метою створення на території країни-агресора суспільної позиції, що це офіційна позиція представника української влади. У програмах депутат поширював інформацію, яка утверджувала в масовій свідомості думку про те, що начебто українська влада довела країну до повного краху, втрати територій та людей та неспроможна досягти миру.
А днями нардеп приголомшив заявою на власному телеграм-каналі, натякнув, що президенту України час починати переговори з країною-агресором. Мовляв, поїздку до Мінська Шевченко може взяти на себе. В офісі президента відповіли.
Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах Р Ф. План перемоги України, формула миру – це шлях до справедливості.
Певно, не маючи любові до України, депутат не приховував своєї любові до Білорусі, зняв майже двогодинний фільм про нібито дружню республіку.
Я хочу показать вам ту Белоруссию, которую я люблю и которую я хочу построить в Украине.
І таку любов легко пояснити успішним бізнесом, який Шевченко має на території Білорусі. Енергетика, виробництво добрив. Те, як вів справи нардеп, слідчим більше нагадує шахрайську схему.
Вони налагодили контакти і купували товари за заниженими цінами, і через іншу європейську країну ввозили цю продукцію в Україну і, відповідно, підіймали ціни, на чому заробляли. Це давало, дало їм можливість заробити чималі статки. За сьогодні, на сьогодні ми з вами говоримо про півтора мільйона євро чистого прибутку.
В Україну змогли ввести тільки п'ятсот тисяч євро, а от решту не вдалося їм отримати у зв'язку із тим, що заблокували сумнівні транзакції з боку фінансового моніторингу одного з європейських банків.
Слідчі Д Б Р встановили, що Шевченко придбав і оформив на родичів три елітних автівки загальною вартістю півмільйона доларів. Та переконані, це не остання шокова інформація, яку вдалося встановити під час слідства. Депутата вже затримано, найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід.